Процес пішов, вже все обрізали, прихватки зробили. Проїдемось з вами по полям. Отакі шлакоблоки получаються. Понаварювали сармай, там, бачите, отак, аж трактор гребеться. Трошки вимілять треба блокировку, та ну, звісно, буде зариватися, да? Навісне знаряддя все одно краще для таких кусочків. Грузимо сою. Як ціни подивитися вам на Нібулоні? Знаходите оцю групу, урізали це все діло, закрили лавочку, тому і вам совітую. Зараз загружаємо кукурудзу. По кукурудзі ціна. Всім привіт! Ну що, готуємось до зими. Якраз почались ремонти у нас, підготовка до зими. Так, там комбайн ремонтується, оприскувач готуємо до зими. У нас тут залити тосол йому треба і колесо у нас одне щось спускає, не можемо знайти де. Зараз його знімемо, мабуть, десь в якусь ємність опустимо і провіримо, де воно там спускає. Ну і підготовка сівалки до обрізання, до укорочення її ширини. Як я казав в попередніх відео, зараз буду вам показувати і розказувати, що будемо робити. Процес пішов, вже бачите, відрізали оці квадратики. Зараз будемо, ну не зараз, а вже завтра рами будемо відрізати, вже почали надрізати. І все, якраз отут це вбереться і це чітко буде, провода не будуть мішати нам. Чи ми їм. <laughs> Ось, і це перенесемо цей, ось я вже розмітив. Перенесемо це сюди і все. У нас буде, не знаю скільки тут по метру вбереться, десь буде 9 чимось метрів, може 10. Так, вже можна сказати, приліпили все, вже все обрізали, ну, прихватки зробили, бачите, як виходить у нас. Отак. Тут можна було ще задвинути, ну там воно випираємо вже на сантиметрів 10 і все. А так, отак ось вийшло. Ці кріплення теж. Це кріплення, до речі, для того, щоб передній ряд секцій здвигався, ставав навпроти заднього ряду і можна було переднім рядом вносити добрива. Там грибки, виходить, один должен йти на передній ряд, один на задній. Там плюс ще заслінками можна зробити так, щоб вносити добрива. Ось отак у нас вийшло. Бачите, це все повирізали, позаварюється і буде працювати. Тут нічого такого немає. Тут ще одна секція буде ставитися і все. Більше просто багато, бо болгаркою працювали, зрізали, вирізали, а так воно якраз у цього метра, що тут воно торчало, тут навіть не метр, трошки Та ні, десь метр тут торчав він. Якраз його везде не вистачає проїхати. Тому якби без великого геморою, з мінімальними роботами, ну, день, можна сказати, цілий день ми тут відрізали, вирізали. Сьогодні заваримо, я думаю, і ще шланги розподілимо, там позатикати треба буде, тепер сошники убрали ж, позатикати треба буде. А на рахунок міжряддя можна буде зробити, спробувати міжряддя 19. Я думаю, трактор тепер повинен потягнути це все діло. Але на сою ми цього робити не будемо. Ми весною будемо сіяти сою цією сівалкою, то я думаю, поки що вона буде так і працювати в такому виконанні. А потім на пшеницю подивимось, може поставимо на 19 міжряддя. Так, проїдемось з вами по полям. Хочу вам розказати, яка у нас ситуація. Дощ у нас так і не пішов, 3 мм. Все, що ми отримали. Ну, я не вважаю, що це дощ. Який стан по полям? Оце бачите, це соя була два наших поля, а он наш ріпак. Той, що ми посіяли і постріптіло, і ніфіга не сходить. Бур'ян, головне, росте, а ріпак ні. Ну та від чого йому рости, як не було опадів. Тому яка технологія буде на слідчий рік? Ну що, тут прямий посів буде, що на цьому полі, що на цьому. По сої буде кукурудза, тому що пшениці вже ми і так насіяли 200 гектарів, а сенсу її ще насівати. Ну, хотілося б більше ще посіяти, а сенсу немає насівати, тому що ну, немає опадів. Так, усе, що було після ріпаку, ну, що ріпак у нас посіяний поле оце. Тут нарізані полоси по стріптілу. Ми залишаємо його під соняшник. Буде тут соняшник, будемо сівати в ті самі рядки, що ми, бачите, вон чорненькі, що ми понасівали, туди, ой, понарізали, будемо висівати соняшник у них. Бачите, вон бур'ян уже поліз. Бур'ян і, мабуть, ріпак позаминулорічний поліз. Ну, тут нормально так полізло бур'янцю. Я думаю, вже робити йому нічого не будемо, хай вимерзає. Будемо вже весною боротися з бур'янами, тому що бризкали тут, оприскування робили гліфосатом, але нічого так і не спрацювало, тому що була конкретна посуха. Це хотів познімати. Ось де тут балка була. Ріпак минулорічний повсходив. Навіть зацвів он. Ріпацю, вон, бачите, ріпак. Це падалка, скоріш за все. Ну, можливо, якийсь і виліз по посіву, але навряд чи. Ну, в рядках немає. А це минулорічний, бачите, падалка повилазила.
Скоріше за все, такого ріпаку. Це весь ріпак, що ми в цьому році маємо. Так. Отак. Ось воно. Ну, тут ще така земля аж під соломкою, влажнувата, як наче. <laughs> Ну як влажнувата. Нічого тут влажного. Ось, бачите, ріпак лежить. Якби було волого, він би вже зійшов. Ось ріпак. Лежить той, що ми посіяли. Що така ситуація. Ну і поле пшениці теж нічого не всходить, нічого не росте. Тому чекаємо на дощ, надіємось. Хоча по прогнозам уже особо нічого і не показує. Так, пшеницю посіяли, добре вдали під неї. Все, як і завжди робимо. Посіяли на 2-3 см, добре вдали і ну, для нас це нормально в таку суху землю сіяти. Бувало таке, що і зимою всходила пшениця і давала рекордні врожаї. Ось таке поле посіяна пшеничка. Ну а я їду, он брат, там по ріпаку рихле. Після озимих культур рихлення ще йде. Тобто після пшениці, після ріпаку озимого воно йде рихлення. Після кукурудзи і соняшника ні. Взагалі ніяк. Тому по ріпаку хоч намагаємо, бо у нас, виходить, в наступний рік буде багато площі по прямому посіву, по ноутілу, то намагаємось зараз більше площ під класику. Бо щось в цьому році, я так дивлюсь, то особо ноутіл себе і не сильно і проявив. Так, може, по Ютубу дивлюсь, щось ноутіл в цьому році, хоча рік такий посушливий, він должен себе був показати на вищому рівні, а він якби особо себе і не проявив. Ну, це такі мої, чисто мої думки, чисто мої роздуми, так що, як на мою думку, цей рік должен бути показовий по ноутілу, а щось всі косять по ноутілу, особо вау ніякого немає. Поле після ріпаку, після озимого. В тому році ми тут теж рихлили під ріпак. Ой, і тут уже почав бур'янець проростати. Тут задискували його раз і все, щоб закрити, може, якось вологу. І ось тут на краю отакі шлакоблоки получаються. Да. Це край, а там трошки краще розпадається земля. Да, ось уже грудка навіть така вже вона відходить, починає розсипатись.
Ну, скоріше за все від погоди, чи то, що вона вже перележала, а так, дощу немає. Чекаємо на дощ. Що тут, розмочило? Розмочило? <laughs>
Класно, да? З края вообще деяка голодомор.
Ага.
Не знаю, що робити. Срок капуста як воняє, да?
Да.
Сразу корні попіднімали, гниль, наверное, да?
Начепили ж ми то повне, то ні. В цьому році ми понаварювали сармай, там, бачите, отак. Тепленький, кстати. А он поставили клик від Паша переслав. Отакий. Там наплавка спеціальна. І, коротше, класна штука, на вид мощно виглядає. Ну і ці ми теж наплавили. Ну, слабенькі, оригінальні слабенькі робочі органи. Я думаю, треба з заводу якусь комплектацію посиленими комплектувати, бо слабенькі взагалі органи. Ну, а так, розрихлювач, самі бачите, все в порядку. Порівняти ні з чим, працює, наробіток у нас не дуже больший. Да. Уже аж стає обідно, то що дощів немає. Просто капець якийсь. Ох, аж трактор гребеться. Десь 30, 35 десь рихле точно. Бачите, трактор не тяне, пробуксовка йде. Все, там пішов він слабше. Все, пішов він трішечки краще. Надо трошки виглубити розрихлювач, бо сильно, сильно щось глибоко, мабуть. Не в цьому році так рихлить. Ну, я і приїхав сюди, щоб подивитися. Надо йому сказати, хай трошки виглубляє, щоб не порвати техніку. Трошки виміляти треба блокировку, та ну, звісно, буде зариватися, да? Гляньте, що. Просто тут це поле, що я хочу його зрихлити. Це слідів оприскувача натоптали дуже багато, тому я хочу його зрихлити. Ну і цей ріпак, оцей ріпак, по минулим рокам, воно вон таке, от бачите, одростає з палки. А так як у нас диски хорошої немає, то воно тільки розрихлювачем, скоріш за все, візьметься, щоб він не ріс далі. Після ріпаку класно, і ці сидерати сіяти не треба, він сам воно одростає, як сидерат стає. Ну і падалки ріпаку зовсім не бачу ніякої.
Бачите, тут нормально пішов, може вимілив трішки. І бур'янець убирає, особливо осот. Бачите, яке коренево. І це по всьому полю буде таке, якщо не убрати. А навісне знаряддя все одно краще для таких кусочків. Удобно крутиться, нічого не скажеш. Нам подобається. Плуг Лемкін класно теж, той, що в нас був, але крутиться з ним дуже багато. А з цією штукою класно. І розхід менше одразу, а результат, мені кажеться, результат однаковий. Все, наверное, підвиглубив його, бо щось слабше став іти. Получається, зараз йде 4 на 4, і він краще йде. А то ж, бачите, у цьому місці в минулий раз одне колесо починає загрібатися, загрібатися, так як верхушка пухка після дискування, то він зарився, зарився, все, рихлитель упав і все. Ми ж працюємо не в плаваючому, ми працюємо, щоб рихлитель держиться на навісці трактора. І глибина від навіски трактора регулюється. А каток він іде в плаваючому. Ну, це якби трішки логічніше. Ну і каток не рве. Він сам по собі там гуляє, вліво, вправо. Ну, працює непогано. В принципі, фон, якби ці не грудки, фон класний робить. Нас похолодало. Видно, що волога вже, знаєте, не так випаровується. Ось пройшли ці 3 мм, і де там калюшки, вони все одно остаються. Ну, надовше. Тому надіємось на дощ, якби хоча б 10 мм пройшло, щоб промочило до пшенички. Ми пшеничку мілко посіяли. Хоча б це, щоб пройшло. Ну, у нас капець, 3 мм. Ну і останній дощ десь 20 червня був. Тому по кукурузі і хотіли рихлити, підрихлити, але не будемо цього робити, будемо напряму сіяти. Навіть уже якщо зальє дощами, вже, мабуть, не будемо і лізти туди. Якщо така ситуація у нас на полі. Все, їдемо сою грузити. Поїхали, може там ще щось познімаю. Так, грузимо сою. Чого зараз вивозимо? То, що треба по комбайну кредит платити. Що у нас виходить? Зараз 17 450 з ПДВ ціна на сою. На сою ми вивозимо на другий ФОП, це там буде без ПДВ. Як ціни подивитися вам на Нібулоні? Знаходите оцю групу, ціни, бачите ось.
Ціни ТОВ СП Нібулон. Тут ось я вам показую. Головне меню. А, у мене зараз інтернету немає. Головне меню, там вибираєте вашу область, ваш елеватор, який вам потрібен. Ось ціни в регіонах, якщо вона загрузе. Ціни в регіонах, ось Полтавська, ми возимо на Скороходівську філію, ось на оцю. Ось, бачите, соя 17 450, соя без ГМО 18 450 зараз. 17 450, беремо ось отак, 17 450, ділимо на 1 14, тому що ПДВ на сою 14%. Отак ось ділиться. Виходить ось ціна 15 307. Це там на місці без вищитів, без всяких. Ну і плюс отсюда ще висчитується. Я думаю, десь 15, 14 900 нам вийде ця соя. Висчитується там протеїн, бо що у нас слабенький, теж там 42. Доставка нам десь виходить, якщо, ну, 300-400 гривень, десь так. Ну, ось така ціна вам виходить. Возимо, звісно, цей прицеп все нам порт. Якби був прицеп, ну, хороший, то можна було возити. А так возимо по 16 тонн, по-моєму, по 15-16 тонн вроде би. Якби був прицеп нормальний, щоб на нього можна було нагрузити дебела. Ну як, хоча б там 18, да, тонн повна маса може бути прицепа, якщо в обичного такого двохосного. Повна маса 18 тонн, нехай в нього тара там 5 буде. Получається, по правилам ми в машину можемо кинути 9 тонн. І туди ще 13 тонн. Ну, хоча б 22-23 тонни ми могли б возити. А так оце возимо по 16 тонн, чи по 15, чи по 16, то все порте. Ну нічого, вже в цьому році. Аби було що возити, вже думали про це, розглядали там і думали, а що розглядати, як нічого возити. Соняшник, це там треба, щоб водій був, ночував в машині постійно, навіть на потоки, якщо возити, треба ночувати там, а воно іноді не стоїть того. Краще наняти та і все. Сьогодні потоки дзвонив, теж ціна з ПДВ 24, без ПДВ 20 тисяч, ну це по F3, перерахунок на ФОП. Тобто все по закону вже, я думаю, налічка зараз буде відходити. І я теж, не я, ніхто вже, не батько, не брат не хоче розпрацювати з налічкою, тому що невигідно зараз. Урізали це все діло, закрили лавочку, і тому і вам совітую, вивчайте це питання зараз з мінімальним податковим зобов'язанням, тобто МПЗ, немає сенсу бути, ну, все одно МПЗ платити, а ФОП друга група платить тільки Ну, там 40 тисяч у год податків. Тому, якщо у вас МПЗ перевищує 40 тисяч, то вам краще відкрити другу групу. І я вважаю, це буде краще. І працювати з елеваторами по документам, і це буде краще, ніж віддавати за безцінь. Це все треба рахувати, але, на мою думку, поки що так. Так, ну що, все вам вроді розказав, показав. Намагався розказати вам побільше інформації видати. Якщо кому було цікаво, кому сподобалось, було корисно. Лайк, підписочку, будь ласка, і коментарик. Ну, а ми завтра вже відвеземо, я думаю, завтра вже повеземо. Документи зробили. Головне на Нібулон зробити документи, бо там все строго, все під наглядом, електронні всі документи. Оце все треба зробити, навчитись їх робити. Ну, у нас моя жінка, можна сказати, все це навчилась робити, і вона там працює з цим. Вже якось воно наладилось, знаєте, і вже якось і не важко це все. Головне перший раз все зробити. Так само, як і вести на елеватор, сперва там переживали, думали, а 150 кілометрів, в принципі, два рейси в день можна робити. Тим більше там черги немає. Елеватор такий, мені подобається, що вони беруть і ріпак, і сою, і не ГМО сою, і ГМО сою, і кукурудзу. Коротше, в них, я так гортав, в них саме більше культур, які вони беруть. Так що це Скороходівська філія, це за Чутовим. Тому, кому цікаво, в Telegram заходите, дивитесь ціни, там є номера, телефонуєте і домовляєтесь. Так що працюйте. Зараз зима, вставайте з диванів, працюємо на телефоні, <laughs> головою працюємо теж. Хто одноосібник, тому вивчайте ФОП, я думаю, скоро з налічкою прикриють ще більш лавочку. Або ціни просто будуть такі не дуже давати. Ну, вони, в принципі, і зараз не дуже. Мені не сильно подобаються ціни. По пшениці, може, і дав в цьому році ще, але я бачу все одно, що вже немає конкуренції, знаєте, такої, як раніше. Так що треба зараз офіційно працювати, намагатися. Ну а там, я думаю, буде видно, що далі. Зараз з податком МПЗ, я думаю, немає сенсу бути без ФОПа. Так що так. Ще ж не доказав. Нібулон теж там щось зазморщене, почав уже максимально 10% зморщеного. Ну, у нас теж Зморщеного багато, то завтра повеземо. Так, всім привіт. Ну що, сьогодні новий день. Відвезли вчорашню сою, що я показував, що грузили. Що вийшло? Получилось десь 560, сказали, там щось знімають нам. Протеїн 33, там, ну і все вроді би нормально, волога 10. Сказали, що знімуть, ну, хай там 600 гривень знімають, да? Плюс 400 нам собівартість приблизно виходить. Ну, там, можна сказати, по солярці і зарплаті. Получається мінус 1000 від тієї ціни. 15 500, вроді би, да, я вчора казав. Мінус 1000, то вам ціна за сою. Не дуже добре, звісно, хотілося б трошки більше. Ну нічого, врожайність по році просто така, що на собівартість ми, мабуть, не вийдемо. Що хочеться сказати по манчику. Все проїхав, все нормально. Ну, причеп, я ж кажу, як завжди, все порте. Зараз загружаємо кукурудзу. По кукурудзі ціна, що 8500 там на Нібулон, ділимо на 1,14, виходить 7456. Получається, якщо все в базі буде, то буде по 7 тисяч нам кукурудза вийде по третій формі. Здаємо, я думаю, на сука, бо це кукурудза, по-моєму, загородів. Я думаю, сука з такою пилякою буде. А так все порядок. Від'їздив. Що по сої сказали? По сої сказали, що з таким протеїном поки що брати не будуть. Чому і грузимось кукурудзою. Нам треба буде кредит закривати по комбайну, то треба буде вивозитися. А хорошо, хоч зарані почали возити, хоч побачили картину. Ну, сказали, вроді би, що візьмуть, може, ну, по дзвонку, якщо когось приймуть з високим протеїном, то позвонять тоді. У нас ще лежить соя. Будемо чекати. Ми вже сюди так приловчились возити, привикли, тому будемо чекати. Ну, може, ще будемо запасний варіант шукати. Вдруг що. Може, ще на Красноград. По відстані нам на Красноград те саме ж їхати, що й на Чутове. Ну, туди, на Скороходівську філію. Все, всім, кому сподобалось, лайк, підписочку і коментарик, будь ласка.